Краса, краса, зимова краса. І ви знаєте, що от тако хочу згадати якийсь вірш про зиму зі школи, бо потім таке, хто коли що вчив таке. І все згадую на чужій мові. Ви мене розумієте всі. Ну, тоді так вчили ми. Тоді ми вчили. То, що Тараса Шевченка дуже я любила вірші. Дійсно, вони такі були ритмовані, такі легкі до вивчення, що дуже мені легко вчилися. Ну, а от всі ті інші поети з Росії теж вірші дуже мені гарно запам'ятаю, запам'ятали, запам'яталися. І от хочу щось про зиму, і все, і лізе на голову чомусь не українське. Краса дуже велика. Природа — це великий чудотворець. А ми в неї втручаємося. Як можемо, так втручаємося. І от це, напевно, теж шкодить нам все. Розвинуті ми дуже зараз. Дійсно, тато мій колись казав, що як так, Таня? Взяв Ваня мобільний телефон, щось він не казав мобільний, щось взяв до вуха, приклав. Тата вже немає двадцять років. Цього року буде двадцять років. Ваня щось до телефону до вуха приклав, дуже вийшов, щось там ля-ля-ля, ля-ля-ля, тра-ля-ля. Тато мій так любив казати, певно, випендрується. А Ваня каже, за всім машинам тата ноги боліли, сидів в машині з Ванею. Тоді вони робили машину, так як на інваліда, тато Ваня його возив. І він каже, тато, хочете, я вам дам до вуха послухайте? Тато каже, ну та давай. Він там йому поклав, тут була Nokia така ще з паличкою. І каже тато, а я чую, а звідти хтось белькоче, та ще й не по-українськи. А це були Ваньові ці німці, що він в них працював. Оце велика сила, тато казав, яка велика сила. Він звідти десь то зна звідки їх чує, а вони його. А ми ще зараз і бачимо. І тим паче дуже, дуже, дуже все пішло вперед. Ви знаєте, я колись ще як вчилася в школі, то теж Туди саме більше щось чуло, так, досягнення в космосі, досягнення в тому, досягнення в такій галузі, такі в такій галузі науки. Чомусь зараз я це слабо деколи, ну не знаю. Ну, мені здається, що якесь таке вийшло, що ніби якийсь застой чомусь в розвитку науки. Хоча воно все йде вперед, все йде вперед. Так, від природи перейшла я до зовсім іншого. Немає в мене якоїсь теми одної. Красиво, бачите, як красиво. Через поле оце, що я вам показую, не йду. Поле помалесенько заростає шипшиною, дичками яблунок, сливок. Ось так помаленьку, помаленьку. Тут пасовище. Ще там у нас одна корівка десь пасеться. Тримають мам, мої, мої сусіди, мамині, мої. Тримали вони дві. Зараз одна. Це так велика праця дуже. Так, отам у нас був сосновий бір такий. Там вже поодинокі сосни лишилися, вони досить старі. Це вже я була маленька, як туди ходила збирати маслюки. Так, всім пока. Дай Боже вам всім здоров'я. Дай Боже, щоб колись я телевізор включила і було оголошення не таке якесь там фейкове і брехливе. Так я вчора читаю, все, кінець війні, таке рішення, таке все історичне, це досягли вже. Дай Бог, щоб ми дочекалися, щоб це було дійсно правдою, а не то, що там пишуть ютубери і ті всякі новини, і ті всі, що, щоб тільки ми їх переглядали. Ми мусимо щось дивитися, мусимо слухати, мусимо слухати тих очевидців, які і приїжджають і розказують, напевно, більше, ніж ті наші новини. Але нічого, тримаємося, будьмо здорові, тримаємося. Радіємо тим, що є, вболіваємо і донатимо для наших З С У. Пока-пока.